Так вже стало, що кіберспорт став мало чим відрізнятись від інших видів спорту. Величезні зарплати, всесвітньо відомі імена та клуби, контракти з найбільшими світовими компаніями та призові, які можуть дозволити виграти один турнір і більше ні про що не переживати, особливо про те, що завтра тобі не буде чого їсти. Ну, якщо ти, звісно, не Бевз, який просре все за два місяці. Такі історії теж трапляються. Крім цього, схожою рисою стали і фанати. Сьогодні вони тебе обожнюють та припідносять до рівня богів, а завтра можуть змішати з лайном за найменшу твою помилку. Навіть якщо вона не твоя. Парадокс фаната, саме так це називається, і про це ми поговоримо сьогодні. Чому ми водночас любимо та ненавидимо гравців, клуби чи будь-кого іншого. Як ви вже могли зрозуміти з того, що ви бачите мене, з вами Бромкет та ви на каналі КіберМайстерня. Збирайте свій хейт в пакетик і давайте розбиратись, з чим його їсти. Почнемо з того, чому ми взагалі хочемо за когось вболівати чи хейтити. Ну, перше, це потреба в належності. Знаєте, ми люди, от такі от соціальні істоти, ну от потрібно нам відчувати себе не просто одиницею, а частинкою чогось більшого. Коли ми говоримо «я вболіваю за NAVI чи Virtus.pro», то ти або обираєш бути одним з обраних, або гавнюком. Відповідно. По-друге, ідентифікація з успіхом. Коли твоя улюблена команда перемагає, то частинка цього успіху стає твоєю, і виграють не вони, а виграєте ви. Чи ми, чи хто? Я один тут взагалі-то. Тож, ця перемога стає твоєю, якщо в цей час ти навіть не був на стадіоні, а сидів вдома з чіпсами та хмільним міцним літровим. Ні, ну а що? Третє, ну і мабуть основне, це емоційні гойдалки, дофамінові качелі. Вболівання дає нам те, чого часто не вистачає в повсякденному житті – справжні, неконтрольовані емоції, радість від перемоги, захоплення від камбеку після тривалої напруги чи біль та розчарування від поразки. І це я не згадую про тих, хто любить підігрівати інтерес до перегляду ставками на улюблені команди. В такі моменти ваш рівень дофаміну може позмагатися із рівнем атмосфери, напевно. А якщо ви шукаєте, де це можна зробити, то у мене є для вас хороша порада. BetKing – наш надійний партнер, який може підняти інтерес до перегляду, навіть якщо це tier три матч в Східній Азії о п'ятій ранку. А за посиланням в закріпленому коментарі на вас ще чекає приємний бонус після реєстрації. BetKing – ти король. Але пам'ятайте, що ставки лише для повнолітніх, і це не спосіб заробітку, а лише розвага. Грайте з розумом та ставте ті суми, які вам не шкода втратити. Хейт – це зворотна сторона цього всього. Ми хейтимо з різних причин. Не сподобався move, який зробив гравець, герой, якого він обрав, flick, яким він не влучив, чи просто тобі не подобається сам гравець. Тоді, до речі, тобі варто розібратися із собою, напевно. Хейт, звісно, може бути виправданим, але коли цьому є дійсно вагома причина. Гравець був помічений за використання читів, був задіяний у підставних матчах, чи він якось погано висловився про тих чи інших.
Nate a bitch, you're fucking trash, kid. See you, dude. You're fucking bad! You're bad! You are trash!
Тоді так, хейт до нього може бути виправданим. Ну, або він просто росіянин, тоді можна без розбору hate train запустити, та і все, нехай він там барахтається. Насправді, кіберспорт не винайшов велосипед. По суті, він скопіював те, що працювало в традиційному спорті десятиліттями. Спам в чаті Twitch, ультрас на стадіонах, кричалки для команд, копіпасти та меми. Проте є одна відмінність. У футболі ти рідко можеш особисто написати Месі після матчу. У кіберспорті можеш, та ще й десятками різних способів. Це створює унікальну додаткову динаміку. Те, що всі гравці є такими ж, як і ти, вихідцями з інтернету, це дає пряму можливість комунікувати з ними. Той самий Simple чи Керріган читає Twitter, ZywOo відповідає на коментарі та дає АМА-сесії. Навіть на крайній випадок, якщо твоє питання ігнорується, всі вони стрімлять або більшість. Ти можеш зайти, задонатити п'ятдесят копійок і запитати в того чи іншого гравця, що тебе цікавить. І шанс, що він тобі відповість, ще більший. Інше питання в тому, що ти будеш їм писати. Слова підтримки, конструктивна критика чи тупий хейт. Зрозуміло, що на останнє шанс отримати хоч якусь внятну відповідь, ну, близиться до нуля. Дай Боже, щоб тебе самого нахуй не послали. Хоча, з іншого боку, якщо це зробить Apex чи Ніко, то вже й похвастатись можна буде. А взагалі, чи нормально так реагувати на гру інших людей? Ну, якщо коротко, то так, але все одно є нюанси. Звісно, ви можете радіти успіхам, засмучуватись поразкам, аналізувати, обговорювати та підтримувати, чи бути нейтральним. Ну, виграли, молодці, програли, ну, байдуже. Але ненормально це перебігати і перевзувати щоразу, коли команда показує різні результати. Візьмемо, до прикладу, найбільш актуальний кейс з NAVI Dota два, ті, що спочатку були джунами. Кістяк цих пацанів зібрався ще в двадцять другому році. Вони три роки грали на tier два-три турнірах, грали другий дивізіон ді пі сі, де барахтались, намагаючись показати хоч щось. Можемо подивитись на загальну картину статистики. В них відбувався дуже хороший прогрес, і той, хто слідкував за ними, помітив би це. Якщо вони раніше вигравали Open квали, але програвали в закритих, то цього сезону вже закрита кваліфікація була для них нормальною за складністю. Більше того, вони підходили на них в якості одних із фаворитів. А про їх прогрес на сі сі ті та і пі ел я взагалі мовчу. З кінця минулого року вони, якщо не вигравали їх, то щонайменше були в призових місцях. І от ми маємо ситуацію. Розпочинаються кваліфікації на E W C та Інт. До Інта вони спокійно пройшли через Open Qual, а E W C запросили напряму в закриті. Обидві кваліфікації не сказати, що видалися складними. На E W C вони зустріли одну поразку, а до Інта і взагалі без них. Нарешті на двох найбільших турнірах в світі доти буде повноцінна українська команда. Не просто російський стак, де є гравці з українським паспортом, а повноцінна команда. Ми, звісно, всі радіємо, як за хлопців, які за три роки подолали шлях від tier три турнірів до tier один з хорошими силами боротись на них, так і за самих себе. Скільки вже років NAVI в доті не давали нам гідних результатів. На Інті їх і так вже не було з дві тисячі дев'ятнадцятого року, та й на інших турнірах вони виступали далеко навіть не посередньо. На цьому етапі в мене нема жодних запитань. Все круто, всі щасливі, всі підтримують команду. Звісно, було кілька зальотних телепнів, які просто так писали: та що там, та пощастило, та відлетять в першому ж раунді і так далі. Але ми їх до розрахунку не беремо, їх ай к'ю, якщо скласти, разом буде менше, ніж тривалість цього відео. Але що ми отримуємо після? NAVI приїхали на E W C. Гарно виступили в першому раунді. Так, отримали поразку від Spirit, але і Spirit були в дуже хорошій формі, не дарма ж вони і виграли цьогоріч. Але в другому раунді вже не пішло. ВП переграли, але з Falcons не пощастило. Чи то перехвилювались, чи то не вистачило досвіду, я не знаю і не можу сказати. Та й, напевно, ніхто в принципі не знає. Але точно можу сказати про глядачів. Ви чо, суки? Ладно, ладно, це може бути занадто грубо. Але ви чо? Ви дійсно отримуєте команду, яка достойно старається представити ваш улюблений клуб. Український клуб. А ви просто з перших хвилин пишете: та, все, пишіть тут без шансів, цей лох, той лох, всі лохи, і, і всі лохи, і я теж лох, якщо що. Безумовно, що від таких поразок буває сумно, але це те, як ви це відчуваєте. А тепер подумайте, що в цей момент відчувають гравці, для більшості з яких цей турнір перший такого масштабу. Їм і так хуйово від того, що вони програли, не продемонструвавши того, чого вони самі хотіли. Так ще й ті, хто мали б їх підтримувати перед наступним важливим кроком, виступом на інті, хейтять їх. А потім ми дивуємося, а чому ж гравці не хочуть спілкуватися? Чому вони ігнорують вас? Поставте себе на їх місце, і все стане зрозуміло. Тож, коли трапляються такі ситуації, ми, як коментатори, гравці, які старалися, але не вийшло, останнє, що хочуть бачити, це ваші, наші, чиїсь тупі коментарі де-інде про те, от як їм треба було б зіграти натомість. Вони і так це розуміють. В них є тренер, аналітик, в них є команда, яка здатна думати та аналізувати свої помилки. Хочете чимось допомогти? Підтримайте, або ж дайте конкретику, якщо ви на те здатні. На мою думку, хейт за те, що та чи інша команда не показала чогось, на що ви очікували, найтупіше, що може бути. Ваші очікування – це тільки ваші очікування, і взагалі ніхто, ніде, нічого і нікому не повинен. Іноді хейт може бути доречним, як частина чогось більшого. Інший нещодавній приклад – Apex на мейджорі в Остіні. Сам із себе Apex ексцентричний та емоційний гравець. Він сам часто дозволяє собі негативні вигуки, нецензурну лексику в адрес суперника чи потикати їм факи. Та все це залишається в межах розваги та привернення уваги до себе чи своєї команди. Він такий собі негідник та антигерой в кіберспорті. Та поза ним він підійде до того, на кого кричав, потисне руку та буде нормально спілкуватися. Кіберспорт так чи інакше сфера розваг, і все, що акумулює більше інтерес та охоплення, може бути доречним.
Ну, окрім того, що явно буде порушувати правила турніру чи моральні принципи у цілому. Хейт американської сцени до Apex почався ще давно. Можна пригадати той же Даллас, особливо в матчі проти G два, де на той момент грав Stewie два K, який є американцем.
Team Vitality!
В Остіні це продовжилося та ще й збільшилося, бо незадовго до того на Blast Bounty Apex дозволив послати Америку.
Joining us here on the desk, we have Apex Dan Madesclaire. You have edged this team into history with the second longest win streak we've ever known.
Fuck America.
Okay. It's spirit, man.
Sorry.
It's
Але навіть те, як сильно аудиторія негативно реагувала на Vitality чи самого Apex, не впливало на нього.
Do you want to say to them?
That's all you can say. Ooh.
Він сам казав: "Мене не лякає хейт, навпаки, він мене заряджає. Якщо хочете, щоб я грав ще краще, хейтіть мене більше". Команда теж на це реагувала схвально. Зайву казав: "Нам подобається, коли нас освистують, так що продовжуйте в цьому ж дусі. Apex покаже вам середній палець, і нам це буде подобатись". І це є частиною шоу, яке тільки розігріває всіх до нього причетних. В такому разі хейт має місце бути, бо він слугує маховиком, який тільки розкручується та тягне за собою ще більше і більше уваги. Парадокс фаната — це не баг, це фіча людської психології. Ми вболіваємо та хейтимо, бо це дає нам відчуття причетності до чогось великого. Проблема не в самих емоціях, а в тому, коли вони виходять за межі здорового глузду. Кіберспорт прекрасний саме тому, що в ньому є місце для цих емоцій. Але давайте залишатимемо ці емоції все ж таки трішечки людськими. Дякую за увагу і не забувайте натиснути на лайк, підписку та дзвоник, щоб підтримати це відео. А також пишіть в коментарях, що ви думаєте на цей рахунок і хто із вас хейтер. Загалом, люблю, обіймаю, цьом, па-па.